Усім привітик! Сьогодні хочу вам показати, де ж я пропадаю. Тому що мені пишуть коментарі, де я ділася, чого я нічого не викидаю. То й коротше, де я ділася? В теплиці. В теплиці опускаю огірок, на вгороді корчую бур'ян. Коротше, пропадаю в огородах, тому що роботи назбиралося багато. І ми з Сашком не вспіваємо. Зараз вам покажу, що я роблю. Сьогодні є замовлення на огірочки, то коротше рву. Ось дивіться, хожу, шукаю малесенькі огірочки, рву, усе це важу, пакую, тому що є замовлення на закатку. Люди собі замовили, тож оце хожу, збираю. Тут уже сорок кілограм нарвала, тут десять, тут ще буду доривати. І ось ще п'ять кілограм маленьких теж на закатку замовили, зараз заберуть. Так що потихеньку працюємо, тому що треба. Ось в цій теплиці брат опускає огірки, в тій другій теплиці я опускаю огірки, а воно не завжди виходить, коли сонце пече, там не можна видержати. Та й коротше, по можливості якось та й працюємо. А тут я опускаю огірочки, бо вони, ось бачите, там ще он стіна така стоїть, то не опустилося, а це вже опустила. Ну і та сторона, тут повністю все вже вгорі, все треба теж опускати. То ото тут я й пропадаю. Ось так. І ще зараз покажу вам. Це вдень я тут, ну як не жарко, то ось таке. А у п'ять часов ранку зараз я вам покажу, що я роблю. Да, із самого раночку встаю і на нашу плантацію помідорів. Дивіться. Коротше, оце все поле і аж до тих соняшників, я ж за соняшниками, оце все наші помідори. Так що корчую лободу, блін, і пололи ж. Сто раз його це все пололи і все одно бур'ян росте, того що воно все в нас на капельному поливі. Ну і ясне діло, бур'ян росте, як хто зна що. Ось дивіться, перший помидорчик червоніє.
Да, цей рік помідорів повинно бути гарно. Багато, ось подивіться, які красиві гронки. Туди далі взагалі. Подивіться, все в помідорчиках. Яка краса. Все в помідорах. Ось такий. Це полфаст. Помідор. До речі, не гніє навіть у саму таку дощову погоду. На нього пошти нічого не нападає. Минулого року повністю вже все листя ось це засохло, уже відходили всі помідори, а вони достигли і, уявіть собі, опали додолу, лежали в грязі, ми їх брали, а вони були, ось дивіться вже який, це маленький самий перший почервонів. І, коротше, вони були геть в грязюці лежали і не погнили. Лежали вже без стебла, просто на землі. І геть були хороші помидори. Тож це для нас найкращий варіант, іменно полфаст. Отака загрузка на кожному кущі. Ну, дуже їх багато. І помідори дуже добрі. Тож, хто посаде, я вам кажу, без помідорів ви точно не останетесь. Так що беріть ручку, хто не... <laughs> та й пишіть полфаст на наступний рік. Купуйте і будете з урожаєм. Це ж вам показую, як є. Оце скільки там долі їх ховаються вони у листі. Ну, дуже багато. Да. І це у нас їх тут, мабуть, шість рядків іде. Да, шість рядків полфаста. І, ну, вони, ці рядочки у нас десь по сорок, сорок два метри, мабуть, чи не знаю. Десь так, ну сорок точно є. І такі крупні. Ну, подивіться, скільки їх. Це взагалі красота така. Нереальна красота. Так що, ото так. Отакі в нас плантації. Оце, щоб виполоть один рядок, я не знаю, мабуть, годину, а то й більше я його щупаю, бо не так бігом воно. Вони вже порозлягалися. Надо кожен кущ перевернути.
Щоб той бур'ян під ними вирвати. Але ж знаєте, як такий гарний урожай, то воно і хочеться їх полоть, того що знаєш, чого ти його все це робиш. Бо це ж, коротше, так. Ось такими гронками. Красотіща яка. Це все наші володіння. Обходимо. Бачите, яка красота. Тут ось. А тут і не доберешся до них. Унизу скільки, зверху скільки, подивіться. Боже, як красиво. Ох, вже б скоріше вони поспіли. А то вже ми огірками об'їлися, вже огірків не хочеться. А помідорчика, бо це да. Помідорчика, бо це не помішав би. Ось, о, як піднять. Як би вам і показати. Ну, коротше, тут красота на вгороді. Тут воно, а знизу ще скільки туди помідорів. А тут, наче хто з відра їх висипав. І туди під гілляками багато. І тут ось отакими кучами, кучами. Так що отакий полфост, бачите? Отака красотіща. І так, оці всі шість рядів повністю у таких помідорах. Воно листя відкриваєш, а їх там ховаються. <laughs> Повно. Така красота. І такі ж великі. Дивіться, які крупні. Та краса. Поки зелені не так цікаво. Ось як поспінуть, ото буде красота. Так, походила. Та й, коротше, йти далі рвати огірки. Оце опускання — це найнудніша робота, я вам скажу. Я б не знаю, що б я робила, якби тільки їх не опускати. Ох, і нудно, і довго це все діло робиться. Ну, нічого, надо ж його до ума довести. То таке. Так, скільки тут? шість вісімсот. Будемо ще шукати. Божечки, де я те відро вже діла? Щось десь як положиш, ходиш півдня не знайдеш. А, то так.
Отак раз пройшов, думаєш, вже нема. Знову йдеш, він висить. Треба присісти, посидіть, подивитися. І тоді їх видно. Де ви тут є? Ось. Огірочок. Мене, ми разом з братом, як збираємо огірки, я з нього завжди сміюся, кажу, ти так ходиш, тільки вершки збираєш, а внизу, в оцих кущах, де воно оце вже все опущене, він туди ніколи не нахиляється. Я кажу, я щас після тебе ще два відра назбираю. А він, ну, може, один-два пропустив, не більше. І завжди пів відра після нього находю. <laughs> Не любить він отут риться в оцих унизу бур'янах. Таки назбирала. Ось ще лежить. Вдома продаються огірки по п'ятдесят гривень, а оптом ото така ціна двадцять п'ять-тридцять гривень. Так що така ціна зараз на даний момент огірка. Рву огірки в рукавицях, бо це страшне, поки це так, якби там собі вирвати два-три огірочка, то то таке. А як оце рвеш по шістдесят кілограм, то я вам скажу, я колись на такій степені руки об... обколола оцими колючками, колючки позалазили в руки, вони ж колючі. Ой, як би вам... Колючки страшнючі на цих огірках. То я вам скажу, в мене і ця шкіра облізла на долонях повністю. Так огірками за цей обколола все. То тепер шукаю рукавиці і рву тільки в рукавицях, бо хай Бог милує, тоді нічого в руки не можна взяти. Усе коле. Зараз відберу собі великих на салат, а дрібненьких людям. Бо в мене вже вдома огірків немає в холодильнику. Тож так кажу. Вчора поїхала додому, сіли вечерять, огірків нема. Уявляєте собі такий прикол? <laughs> Ой. Ідемо важить, чи є тут три кіло, чи нема. Щось.
О, нема. Ще треба чотириста грам. І ось така некондиція. Як ви думаєте, кому вона? Правильно, нам. <laughs> Тому що людям краще, а собі доїдаємо такі, такі екземплярчики. Але я вам скажу, на смак воно не відрізняється нічим. Просто вони вже переросли і трішечки такі на, на вигляд не дуже красиві. Але на смак дуже-дуже смачні. Тож так. Зараз я вам покажу трішечки своєї нудної роботи. Це навіть дивитися нудно, не те, що його робить. Коротше, беремо вірьовку, тупі ножниці і опускаємо огірок. Отак кожен отакий безхребетний огірок ми знімаємо. Одрізаю ще вірьовку тупими ножницями. Треба піти взяти нормальні, бо. Ой. Потім беру, прив'язую кінечок вірьовки до тої, що була на огірку. І оце все, що без вірьовки, беру і обмотую. Ну, це така довга історія, воно за все зачіпається. Ой, коротше, це така штука не для слабонервних, я вам скажу. Ой, отак стоїш і окручкаєш до вечора. Все стебло треба обкрутити до самого верху. І тоді, виходить, вершок у вас на вірьовочці. А там ще хто зна скільки отої бадилини. І, коротше, береш отак його і отаким кругом складаєш і прив'язуєш отак, щоб верхушечки були, ну, по пояс, може, нижче. І зав'язуєш.
І так кожний. А воно все посплутувалося. Не поймеш, куди що. О, це кошмар якийсь. Це бачите, що воно? Тут не поймеш, що куди його. О. О. Тепер понятно. Оцей огірок ось, а цей оно. Оце бачите, скільки його ще треба обкручувати. Отак його кидаю додолу, бо воно не вміщається в руках, щоб його нормально підв'язати. У мене коли приходить сюди мама подивитися, що я роблю, в неї не хватає нервів <laughs> на це дивитися спокійно. Ну, коротше, таке заняття нудненьке. Але ж все одно комусь то його робити то треба. Боже, в мене огірки витягують всі коси. Скоро лиса буду тут в цих огірках. І це ще й бистрий спосіб, я вам скажу. Це ще не саме довше, що може бути. Це я просто дов'язую і його опускаю. А раніше ми, щоб економити вірьовку, то не дов'язували вгорі, щоб воно швидше його опустити, а повністю брали, розв'язували внизу огірок, опускали все стебло, розмотували кожну оцю, на що він прив'язаний, і тоді перемотували по-новому, тільки підв'язували вище її ту вірьовку, щоб, щоб не тратити більше. Ну, коротше, це кошмар якийсь. О, оце така роботка. Хто ще таке робить?
Я вже казала, щоб його таке зробити, щоб оце його не гратися ціле літо оце з ними. Ви подивіться, яка довжина. Долі скільки лежить, в руках скільки лежить. Це взагалі. І от виходить, що тут опущені, а тут ще стоять. І все падає, і все непонятно, куди його розгрібати оце. Ті вуса поспліталося все. Капець. Оце воно таке. Тут до вечора хоч би до краю дойти, я вам скажу. Ну нічого. Будемо помаленьку якось опускати. А ножниці? В кого є такі ножниці? Господи, піду я щось шукати. Бо це капець. Ой-ой-ой. З такими ножницями я до завтра буду тут їх опускати. Вчора були в мене гостріші, десь нема їх, хтось забрав. Така у мене нудна робота, але дуже потрібна. Тож, я буду далі їх опускати. Не буду більше вам показувати, бо це Не дуже й цікаво, я вам скажу. І як завжди, кожний ранок заходжу до мами додому, помилуюся оцією красотою та й до роботи. Подивіться, який кущ. І такий, і такий, і чорнобривці, і оці жоржини, це взагалі. Одне за одним тут усе цвіте. Така красотіща. Да, дуже гарно. А це біленька. А тут заховалася рябенька. Така красота.